Замовити посвідчення водія з доставкою за кордон. Ні, це не я намагаюсь підзаробити. Це офіційна функція від сервісного центру Ем Ве Ес, яка стала доступною для українців, які вже мали посвідчення водія, але з якихось причин втратили його під час вимушеного переїзду, загубили, або втратили під час руйнування власних домівок, або зіпсували посвідчення, змінились персональні дані, наприклад, прізвище, або пройшли два роки, так би мовити, учнівського посвідчення і треба змінити на постійні. Знаходячись за кордоном, раніше це було неможливо без повернення на територію України та фізичного відвідання сервісного центру. Як наголошує міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Для цього потрібно авторизуватись в електронному кабінеті водія, вказати причину обміну посвідчення, обрати міжнародну доставку та сплатити послугу. Після опрацювання заявки готовий документ помандрує на обране відділення. Але тепер питання, скільки ж це буде коштувати? Орієнтована вартість посвідчення водія триста одинадцять гривень за бланк та адмінпослугу. Логістичні витрати поштовим перевізником за кордон складатимуть дев'ятсот шістдесят гривень. А термін доставки близько п'ятнадцяти діб. Отакої. Зручно. Користувались уже послугою?